Ілон Маск більше не потрібен у Білорусі. Вони мають свого і дешевше.
Ты то, что Маск за миллиарды долларов делал, ты сам сделал бесплатно.
Так точно. Так. Ну, не бесплатно, но за очень маленькие.
Ну, понятно, но не за миллиарды долларов.
Никак нет.
То есть Маск нам не нужен.
Да.
Білоруські видання розповсюдили відео, на якому президенту-диктатору Олександру Лукашенку у Брестській області презентували аналог Старлінка.
Эта система работает по принципу Starlink, да?
Так точно.
Систему зібрав білоруський військовий.
Предоставляется удаленный доступ к сети интернет. Чтобы было простыми словами, где-то в Минске точка доступа интернет, она транслируется через станцию спутниковой связи, выходит сюда и через роутер Wi-Fi раздает этот интернет.
Манія переслідування, схоже, не полишає білоруського диктатора. Під час поїздки до Білорусі він заявив, що через рік його країна матиме все для ведення сучасної війни.
Досвід сучасної війни повністю нами засвоєний. До середини наступного року ми матимемо все у повному обсязі, що нам необхідно. Зв'язок, розвідка, безпілотники, ударні, зокрема, активний захист. Але обороняючись, ми це будемо робити активно, щоб у будь-який момент перейти в наступ, якщо буде необхідність.
З практики всі білоруські прогресивні розробки виникають через санкції, які вводять країну в ізоляцію. А комфортно жити ж хочеться, от і штампують у Білорусі різні розробки в кооперації з Росією.
Роботу необхідно, звичайно ж, вести у тісній співпраці з Росією. Ми не приховуємо нашого інтересу в цьому сенсі, тому що реалізовувати всі напрацювання, які ми маємо, можна лише завдяки своєчасному фінансуванню. Росія готова фінансувати нас у цьому напрямку.
Але слова Лукашенка, як і сума кредиту, яку з панського плеча виділила Росія Білорусі, викликають усмішку, коли про це говорять. Європейське радіо для Білорусі поговорили з інженером, ім'я якого змінили. Він із професійної точки зору розповідає, чим насправді є білоруські розробки та яке обладнання на своїх заводах має Білорусь.
Для прикладу, Intel будує в Німеччині новий завод за 17 мільярдів доларів. Наскільки я знаю, на інтегралі все ще обладнання 1992-93 року. Де купувати це обладнання? Ні у Росії, ні у Білорусі його не роблять. Немає жодної країни у світі, яка б робила сама все необхідне обладнання для виробництва мікроелектроніки. Плюс у ситуації з санкціями нам його ніхто не продасть. Володимир, інженер.
Про те, що Білорусь не зможе повноцінно замінити імпорт на власне виробництво, визнав навіть Лукашенко. Наприклад, білоруси не зможуть робити плати до телефонів, а ось ящики з мікросхемами у літаках будуть не 10 на 10 сантиметрів, а цілих 15 на 15.
Це взагалі якась маячня. Навіть якщо брати одну з найбільших мікросхем, яка застосовується в оборонній промисловості, це 4 на 4 см, а мікросхема 15 на 15 – це вже планшет. Володимир, інженер.
У прогрес білоруси з Лукашенком та Росією не вірять вже навіть самі білоруси. І у всій цій історії божевілля страшно навіть уявити, куди такі куратори заведуть країну.